Всім привіт! Давайте сьогодні разом пересадимо ось таку квіточку.
Для цього ми нашу квітку гарненько поїмо водичкою. За півгодини до пересадки гарненько проливаємо, щоб вона напилась водички. Беремо горшочок, ось підходящий для вашого сорту петунії. У мене ось такий величезний, здається, на тридцять літрів. Обов'язково в ньому потрібно буде просверлити дренажні отвори, щоб зайва вода могла стікати і не застоювалась. Потім субстрат на основі верхового торфу. Ось такого кольору він, світло-коричневий. P H п'ять і п'ять, шість і п'ять. І горщик такого самого розміру, в якому зараз зростає квітка.
Перед тим, як наповнювати е, горщик субстратом, потрібно субстрат зволожувати, тобто додавати водичку, перемішувати, щоб він не був ось такий сухий, а щоб він був зволожений, але залишався таким сипучим.
Я обов'язково додаю пролонговане добриво. У мене це осмокот для квітучих рослин. Діє воно два-три місяці. Середня норма витрати два-три грами на один літр субстрату. Тобто мені потрібно близько дев'яноста грам на ось такий горщик. Його потрібно додати і перемішувати із субстратом, щоб це було рівномірно.
Навіщо знадобився пустий горщик? Ми його вставляємо всерединку кашпо, засипаємо доверху субстратом, потім дістаємо, і у нас утворюється ось така луночка вже під наш, під нашу квітку.
Тепер обминаємо добре горщик. Перевертаємо ось так обережно. Бачите, яка коренева система. Вона дуже-дуже вже заплутана, і тут уже було тісно в цьому горщику. Тому я буду обривати ось ці корінчики. Тепер беремо ось так наш горщик підготовлений і поміщаємо. Так от раз, оп, все. Треба тепер трішки так примнути і полити водичкою. Тепер петунія буде розростати. Проходьте. Тепер петунія буде зростати і квітнути аж до самих заморозків. З вас лайки та підписка і чекайте на нові відео. Пока-пока!
Щось би ти в блогерство подалася.
Що?
Щось би ти в блогерство подалася.
<laughs>